Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний
Вітаю на каналі. Продовжуємо працювати, продовжуємо торгувати і заробляти на бінарних опціонах. Зараз покажу фрагмент реальної торгової сесії моєї. Значить, працюю на брокері binomo. Мається на увазі, позиції відкриваю на брокері binomo. Аналіз проводжу, ну, тех, теханаліз, price action, скажімо так, по свічах, це TradingView сайт. Основний вид аналізу у мене об'ємно-кластерний, об'ємний, об'ємно-кластерний аналіз. Для цього використовую платформу S B Pro X, ось це вона. Це на даний момент в мене відкрито два активи. Це графік євро, ф'ючерса євро, таймфрейм ем п'ять, і це так само ем п'ять Австралія. Австралія відносно долара. Австралійський долар відносно американського долара графік. І також само в мене ось тут на TradingView. Зараз розширю, можливо, щоб було видно. Ось це моє TradingView. Відкрито євро-долар ем п'ять і графік AUD/USD ем п'ять. От, спостерігаю за цими двома парами і буду відкривати позиції саме, ну, по, по цих двох парах буду торгувати. Залежно від того, на якій парі буде сприятлива ситуація, на цій парі буду і відкривати. Значить, коротко, поки чекаємо позицію, проаналізую, покажу, як я аналізую. Значить, перше, е, investing точка com сайт, дивлюсь по новинах у нас. Так, зараз у нас одинадцять тридцять п'ять по Києву. Ось. Значить, по новинах в одинадцять годин були новини. Через двадцять чотири хвилини по євро будуть новини не дуже важливі, скажімо, тобто зараз час сприятливий, новини не виходять, можемо торгувати. Далі дивимося. Євро-долар пара. Якщо глянути старший таймфрейм, наприклад, тридцять хвилин, глобально тренд вверх, ніхто не поспорити, так.
Тут бачимо у нас зона накопичення. Зараз покажу. На це ем тридцять бачимо глобальна зона накопичення. Ось тут у нас хороший рівень підтримки. І вже від цього рівня підтримки от пішла оця свічка тридцять хвилина дуже впевнена. Кажуть, поглощення, да, по-російськи, е, перекрило всю попередню свічку падіння, тобто вже відбилися від цієї зони і пішли вверх. Тому пріоритет для входу в позицію буду шукати для відкриття позицію вверх, розглядаю. На ем п'ять, якщо глянути, ем п'ять, давайте поки цей переховаю Австралію, щоб не заважала. Значить, перший глобальний тренд був вверх у нас, так. Тут, як ми дивилися на старшому, <clears throat> старшому таймфреймі, тут зона підтримки хороша, від якої бачимо впевнені свічки на ем п'ять пішли вверх. А тут невеличка корекція, тому що ось тут у нас якби зона супротиву, від якої пішов деякий відкат, ну, але тренд локальний також йде вверх. Ось тут якраз оця зона наша супротиву бачимо на ес бі Pro X так само накопичення об'ємів, тому від, від цієї зони і пішов відкат. Тренд вверх. Ну, дивлюся по об'ємах, що буде у нас вимальовуватися. Хотілося б, звичайно, щоб графік пройшов цю зону вже десь на ретесті. Ось тут при наявності по кластерах хорошої точки входу буду відкривати позицію наверх. Ну, але все по ситуації. Тут, в принципі, і відбувається це, що і говорив. Ну, ще, ще не відбувається, скажімо, ще ми не зону цю не пробили. Ну, але вже, вже бачимо, що вимальовується можлива точка входу вверх. Ось тут вже гарні дві попередні свічки вимальовуються такі з об'ємами. Ось тут накопичення об'ємні. Зараз подивлюся, як ця п'ятихвилинна свічка, звичайно, що закриється спочатку. І вже залежно від цього буду приймати рішення, відкривати позицію чи не відкривати.
Ще двадцять секунд. Так, тут у нас на binomo євро-долар відкритий. Працюю на турбоопціонах, тобто на одну хвилину відкриваю позиції до одної хвилини. Ну, задивлюся, закривається ця свічка. Якщо хотілося б побачити відкату на наступній свічці вниз, сюди до цих об'ємів. Так, закрилася гарно свічка. І зразу ж полетіло вверх. При відкаті до цих об'ємів було б ідеальна точка входу. Але бачимо, що не дає нам війти, зразу полетіла ціна вверх. Не дає ринок війти в позицію. Ну, без відкату не хотів входити, тому що турбоопціони, то могли бути моменти. Так, а що у нас на Австралії, до речі? Ну, на Австралії <clears throat> картина дещо чуть інша, ну, але також без відкату пішли вверх. Це Австралія. Так. Ну тоді чекаю ще п'ять хвилин до завершення поточної п'ятихвилинної свічки. От, і тоді прийму рішення, що далі, як рухатися. Одним словом, щоб не затягувати відео, ставлю запис на паузу і продовжу запис після цього, як буде закінчуватися та свічка, як буде можлива точка входу, тоді продовжу запис. Очікуємо. Очікуємо, спостерігаємо за ринком. Хоча, до речі, ще ми не провели аналіз Австралія-долар пари. Да, давайте, поки ми очікуємо точки входу, подивимося, це AUD/USD пара, <clears throat> старший таймфрейм ем тридцять. Тут у нас дещо інша картина, ніж по євро. Тобто вже бачимо, що довго, досить довго перебуваємо в фазі накопичення такий. От. Але разом з тим, ось тут є дуже хороший е- рівень підтримки.
Ось тут, да, дуже хороший рівень підтримки, відбивалося раз, два, три. Тут відбилася попередня тридцятихвилинна свічка, е, досить хороша бича. Тому тут також на Австралії розглядають точку входу виключно наверх. На ем п'ять переходимо. Так, це об'єми. Ми бачимо, що тут, да, підходимо до зони максимальних об'ємів за сьогоднішній день, але ось тут хороша у нас зона накопичення. Тобто ось в цьому діапазоні бачимо, у нас ось це об'єми, гарні об'єми накопичення. Тренд наверх глобальний, скажімо так, і локальний, тому розглядаю точку входу тільки наверх. Тому зараз буду дивитися, як закінчиться ця п'ятихвилинна свічка. В ідеалі, якщо вона би оця закрилася ось тако зеленою свічка, тоді на початку наступної п'ятихвилинки побачити корекцію в зону ось цих максимальних об'ємів, то можна було б відкривати точку входу, була б точка входу наверх, можна було б розглядати позицію, входити наверх, якщо ось так будуть розвиватися події. Але бачимо, що поки що, поки що вниз опускається, <clears throat> не виходить із зони ось цієї об'ємних накопичень. Євро аналогічно. Ось це євро. Ну, будемо готові до відкриття, мало ще тридцять секунд. Дивлячись, як тут закриється ця п'ятихвилинна свічка. Ну, ось так, як вони закриваються і на євро, і на Австралії, мене не задовільняє. Це не є моя точка входу, тому буду поки що очікувати, спостерігати за ринком, очікувати. Так, да, не буде зараз точки входу. Е, значить, роблю паузу в записі. Да, немає, немає для мене ідеальної точки входу, тому роблю паузу і продовжу запис, коли буде точка входу, яка відповідатиме моїй стратегії. Очікуємо. Так, продовжую запис торгової сесії. Дивлюся, що можлива ситуація може бути ще не факт. Зараз от закінчиться п'ятихвилинна свічка. Дивлюся, більше схильний до Австралії.
Тому тут відкрив Австралію і зараз ще пару секунд. Ну, якби по Австралії така точка входу плюс-мінус, що можна розглянути точку входу наверх. По євро гірше, як на мене. Ну, от є невеличкий відкат вниз. Я по Австралії взяв наверх. А бачимо, далі ще просадка пішла. Да, тут було би значно цікавіше взяти. Ну, взяв, взяв як взяв. Гарна просадочка пішла. Євро, що у нас так само, так? Євро на місці, плюс-мінус стоїть. Австралія пішла гарна просадка. Ну, це мінус однозначно. Да, якби чуть почекав нижче взяв. А ні, все, все рівно бачимо, провалюється. Значить, це мінус. Все, значить, це фіксую мінус і чекаю наступну ситуацію. Не перекриваюся. Не перекриваюся, чекаю наступну ситуацію і тоді вже буду відкривати позицію із перекриттям, сумою з перекриттям. Бачимо, провалюється далі. Так, євро, євро, що в нас? Ну, євро більш-менш на місці. На, одно, на одній позиції. Австралія, бачимо, от розрахунок був, що закрилися зеленою свічкою, сюди опустилися до цих об'ємів і підемо далі наверх. Ну, але вирішили протестувати, мабуть, ще оцей рівень. Ну, все рівно в мене, якби, е, розглядаю точки входу тільки наверх, як по євро, так і по Австралії. Тому зафіксував мінус, нічого страшного. І чекаю наступної ситуації. Буде ситуація підходяща, продовжу запис, поки що ставлю на паузу. Так, продовжую запис, поки що спостерігаю за ринком, нікуди не входжу, очікую свою позицію, дивлюся, що от Австралія у нас провалилася нижче цієї зони накопичення, зайшла в цю обширну зону накопичення. Ось це так воно виглядає візуально на свічках. Євро валить вниз. Судячи з усього, хочуть дійти, протестувати цей рівень підтримки.
забрати ліквідність за цим, за цим рівнем. Рівень досить, в принципі, сильний. Це він на годинному у мене графіку виставлений. Бачимо, що тут його тестували багато разів, тому якщо дійдемо до цього рівня, вже, вже в принципі, хоч ціна майже доходить. Якщо обновить цей рівень підтримки і знизу побачимо гарні об'єми, то, можливо, розгляну точку входу наверх на хвилинку одною. О, вже бачимо, бачимо, що майже дійшли до цього рівня, але хотілося побачити його обновлення із підвищеними об'ємами. Так, обновлення є, об'єми є, війшов наверх на хвилину. Тут однозначно ніякого перекриття ставити не буду, бо можемо провалитися ще нижче. Якщо мінус, то мінус. Ну, якраз бачимо, технічно обновили рівень, об'єми. Е, нам показали підвищені об'єми. Це може свідчити про те, що зібрали ліквідність і ціна розвернеться, піде далі вверх. А піде чи не піде, ну, вона однозначно піде, питання тільки в часі, да, чи нашої хвилинки вистачить, щоб вона зайшла за цю хвилину вверх. Чи побачимо реакцію на цій хвилині, чи пізніше. Поки що бачимо позицію в плюсі. три, два, один, нуль, закрилися в плюс. От таким чином, бачимо, все-таки да, пішла реакція, зібрала ліквідність, як я говорив, за рівнем, і далі пішли вверх. Ну, то не факт, що вже так прям звідси воно розвернеться, е, розвернеться і піде зараз вверх, можливо, буде ще далі оновлення. От, ну, ми побачили реакцію, нам цього вистачило, щоб забрати плюс. Ось таким чином працюю. Бачимо, що тут потрібно вичікувати деколи досить довго, щоб підібрати свою ситуацію підходящу і не спішити, чекати своєї ситуації по своїй стратегії, дочекатися, війти в позицію, чітко відпрацювати, забрати свій плюс і спостерігати далі, поки будуть обставини, які підпадають під торгову стратегію. Таким чином я працюю. Можливо, комусь буде цікаво.
Можливо, комусь буде корисно, тому використовуйте свої торгові стратегії в своїх торгах. Всім тільки профіту, хорошого стабільного прибутку, всього найкращого і до зв'язку.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край на.